Міріади зірок, неосяжні небесні простори, велич гір, швидкоплинні річки і співучі струмки. Все навколо звіщає про славу великого Бога, про Його всемогутність і силу святої руки. Він сказав, і по слову Його вся вселенна постала. Світ галактик ніколи збагнути не зможемо ми. Знає сонце свій схід, шле веселка у світ свої барви, сяють зорі, мов перли розсипані, ясно згори. Є мільйони сніжинок, і кожна із них особлива. Діамантами, сріблом на сонці вони виграють. Хто, крім нього одного, створити би зміг таке диво? Хто показує зграям пташиним незвідану путь? Після довгого сну землю проліски враз пробивають. Звідки сила береться у ніжних квіток весняних? Білосніжний килим так дбайливо всю землю вкриває. Наш великий Творець так піклується і дбає про них. А земля споконвіку вмивається вранці росою. Восени ж застеляють тумани незнані шляхи. Тихо падає листя, чарує краса невимовна, піднімає на крилах. О Боже, це все створив Ти. Колосяться жита і поля золотої пшениці, достигають плоди, як настане осіння пора. Ти задумайся, постій, на хвилинку одну зупинися, як чудово для тебе вся створена Богом земля. Чарівна голубінь і легкі, ніби пір'я хмаринки, наче диск золотий, сонце в небі промінням сліпить. Як це можна не бачити дива Господні великі, про його неосяжність розказує небо блакить. З-під твоєї руки О могутній, великий маестро, бездоганні картини виходять, нема їм ціни. Вся вселенна твоє полотно, і невидимим пензлем розмальовуєш барвами дивними все навкруги. Твоя велич кругом, тебе славлять всі хори пташині, кожна крапля дощу мелодійно для тебе звучить, розкриває світанок могутні чаруючі крила. Все творіння твоє прославляє тебе, не мовчить. Слав, душе, незбагненні і дивні діла свого Бога. Присвяти для Творця всього світу найкращі пісні. Нехай співи далеко летять у небесні простори, нехай серце подяку складе за життя на землі. Ти прослав його разом із Божим творінням прекрасним, кожним подихом, словом і кожною думкою ти. Жити тут на землі – це насправді дароване щастя. Тож радій, моє серце, і кожну хвилину ціни. Амінь.